Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, сьогодні я хотів би поговорити про те, що чорний лебідь таки прилетів на крипторинок, бо по-іншому ну просто неможливо назвати напад Ізраїлю на Іран. І ми також з вами не будемо сидіти, склавши руки, бо я хотів би розглянути цю ситуацію тверезо і з холодною головою. Бо коли навколо у нас паніка, саме час діставати свій криптоскоп і зрозуміти, продавати, купувати чи просто зробити вигляд, що нічого не відбувається. Тож давайте про це все поговоримо більш детально. В минулому відео я говорив про зони підтримки біткоїну, де ми також могли чекати якусь реакцію. Але замість реакції ми отримали геополітичну ситуацію, і біткоін провалився нижче очікуваного. Так, я прогнозував корекцію, але не думав, що вона буде схожа на слайд з парку розваг. Звичайно, військові конфлікти між Іраном та Ізраїлем – це не новина. Вони періодично повторюються і щоразу досить таки драматичні. Але цього разу реакція ринку у нас була значно негативнішою. Особливо це вдарило по крипторинку, бо я також нагадаю, що біткоін – це вже не просто монета, а вже давно барометр глобальної напруги. Проте, і ось тут у нас важлива нотка оптимізму, біткоін все ще тримається вище ста тисяч доларів. А це, між іншим, психологічно важливий рівень. Спортсмени мене зрозуміють, бо це ніби сто кілограм на штанзі в спортзалі. І от до моменту, поки ми не пробили цю позначку вниз, панікувати поки що зарано. Давайте подивимося, що насправді кажуть цифри. А за останні двадцять чотири години ринок здув трейдерів на один мільярд доларів. Із них п'ятсот мільйонів доларів тільки по біткоїну. Лонгісти стали основними жертвами. Вони втратили більше одного мільярду. І це вже не схоже на якусь там корекцію, а на тотальне переформування портфелів. Зокрема, постраждав також і відомий трейдер Джеймс Він, який зі свого другого аккаунту вже встиг втратити понад два мільйони доларів. Так, він тримав лонг по біткоїну та по мем-токену Пепе, а вийшов, як кажуть, з ринку без штанів із нульовим балансом. Але кити вони не панікують, вони продовжують накопичувати, і за останні тридцять днів довгострокові холдери назбирали понад вісімсот вісімдесят тисяч біткоїнів, що також майже перевищує суму в сто мільярдів доларів. І це, в свою чергу, суперсигнал, що поки дрібні трейдери у нас бігають із вилами і кричать, що ринок горить, великі гравці у нас мовчки скуповують. Це також, в свою чергу, означає, що більшість падіння викликана не фундаментальними проблемами, а панікою та каскадом ліквідації. Але якщо ж подивитися глобально, то ринок росте тоді, коли холдери накопичують, а не тоді, коли трейдери відкривають шорт-позиції, сподіваючись на халяву. І хоча думки у багатьох криптоінфлюенсерів у нас розділились, оскільки хтось продовжує чекати ще падіння, а хтось вже малює ракети на сто двадцять тисяч доларів.
Але загалом у нас ситуація така, що по кількості биків ми бачимо, що позитивні очікування все ж таки переважають, а це в свою чергу гарний ґрунт для відновлення. Що ж у нас показує графік? На денному таймфреймі у нас все ще зберігається бичачий тренд. Хоча ми й не змогли оновити попередній максимум, відбились від зеленої зони імбалансу, і я хочу сказати, що це вже непогано. Але краще дивитись ближче. На чотирьохгодинному графіку видно шортові зони зверху та лонгові знизу. А це у нас ідеальна ситуація для боковика. Виглядає це як пісочниця, де один тягне лопату вгору, а інший вниз. Границі я бачу приблизно в діапазоні від ста двох тисяч доларів і до помітки в сто вісім тисяч доларів. Побачимо, що у нас буде до кінця неділі, звичайно, якщо у ситуацію не вирішать втрутитись геополітичні наслідки. До речі, а якщо ви також цікавитеся інвестуванням в криптовалюти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер давайте поглянемо, що у нас відбувається з іншими монетами. Ефір у нас поки що тримається вище помітки в дві тисячі п'ятсот доларів, і це вже добре. На тлі загального падіння знайшовся кит, який за вісім годин скупив понад п'ятдесят тисяч ефіру на суму приблизно в сто тридцять мільйонів доларів. І якщо він у нас продовжить купувати, то значить він щось знає. А ось Solana, Litecoin і ікс ар пі виглядають ще цікавіше. В них високі шанси на затвердження і ті еф вже в цьому році. За даними Bloomberg, у нас дев'яносто відсотків ймовірність затвердження і ті еф для Solana та Litecoin, а от для ікс ар пі ймовірність складає вісімдесят п'ять відсотків, що також є досить непоганим показником. Але давайте переходити до підсумків і поговоримо, що ж буде далі, який взагалі прогноз і що робити. Отже, якщо ситуація з Ізраїлем та Іраном не загострюється, то ринки поступово у нас стабілізуються, а біткоін може знову піти вгору до зони в сто десять — сто дванадцять тисяч доларів. Але якщо знову у нас прилетить так званий чорний лебідь, тоді треба продовжувати триматися, бо буде ще один спуск. Тож я рекомендую зараз не грати на емоціях, накопичення китами – це зараз, звичайно, позитивний сигнал, а холдери повільно, але впевнено йдуть до мети. Тож, якщо говорити коротко, просто не панікуйте. Продавати на дні, як ви самі розумієте, зараз не найкраща ідея. Купувати обдумано саме на цій просадці можливо саме час, а головне, не лізьте у сто ікс плечі, якщо не готові залишити свою печінку на біржі. Тож, друзі, в принципі, на цьому все. Продовжуємо спостерігати за ситуацією. Дякую, що ви також подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.